Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру «Назви тварину з джунглів». Я буду називати букву, а ви назву тварини або птаха, яка починається на цю букву. Яку тварину джунглів ви знаєте, назва якої починається на букву Т? Тапір, тигр, тукан. Назва тварини на букву М. Мавпа, мурахоїд. Яку тварину ви знаєте на букву Л? Лінивець. Назва тварини на букву В. Ведмідь, вовк. Назва тварини на букву К. Капібара, колібрі. Яку тварину ви знаєте, назва якої починається на букву П? Папуга, пантера. Мої розумники, ви знаєте дуже багато тварин. Так тримати. До наступних зустрічей!